Що ми робити, все красиво.
Звернення до районної ради, до воєнкомату, в обласну раду, щоб захистили наших дітей.
Я мати трьох дітей, у мене три хлопця, я не відпущу дітей своїх. Я знаю, що тут вернуться єдиниці живими, єдиниці.
Чим воювати?
Чим воювати?
Ні оружия, нічого нема.
Ні бронежилетів, нічого.
БТРів нема заправити, чим об'явили.
Ми не віддамо.
Молоді солдати.
Не віддамо.
Молоді солдати.
Хай мене вб'ють, хай беруть мене, але я сина не віддам.
Якщо пойдуть депутати і синов'я їхні, пойде вся Україна. Хай покажуть примір. Сьогодні, хай все покажуть.
Наших дітей куди забирають? В м'ясорубку. Одних оттуда присилають інвалідів і всіх, і психів, яких криша поїхала, тепер наші.
Їх нема де чим їх кормити, не одіть, не воювати нема чим.
Хай у тюрмі лучше отсидить, чим це
Хай самі йдуть. Хай
Діти і внуки повинні остатися, а ми вже, ми не пушечне м'ясо. Ми не йдемо, як он показують, і їх розстрілюють. Надо оружие от так, як автомат Калашников, їх снять. Надо снайперська, з глушителем, все. Я приклався, я уничтожив врага, а не я вийшов і мене уничтожив.
Ви доброволець?
Да.
Скільки вам років?
п'ятдесят два.
Не очень туда рвемся, но за родину пойдем, пойдем.
Кому же надо защищать Украину?
А ви не боїтеся?
Пока нет.